Всім привіт! Сьогодні я готую котлети з курячого філе. Куряче філе я промила і перекрутила через м'ясорубку. До курячого філе я додала три зубка часнику і одну цибулину стерла на терці. Додала одне яйце, дві столові ложки манки. Посолила, поперчила на свій смак. Додала білий хліб, розмочений у воді. Все гарно вимісила. Що вже приготувала заздалегідь. Буду смажити котлету. В сковорідку я налила олії. Котлети я сформувала і виклала в розігріту сковорідку з олією, буду обсмажувати з двох сторін. До золотистого кольору. Котлети я обсмажила і склала в каструлю. Додала трішки вершкового масла і додала трішки води. І буду тушкувати на маленькому вогні хвилин десять-п'ятнадцять. Такі котлети в мене вийшли в розрізі, пухкі та смачні. Готуйте, всім смачного! Якщо вам сподобалось моє відео, ставте вподобайки та підписуйтесь на мій канал Готуємо з любов'ю. Дякую всім за перегляд!